Українська чоловіча команда з волейболу здобула золото, перемігши команду Італії з рахунком 3-0 у фіналі.
Ми дуже довго тренувалися. Ми ставили за мету взяти медалі. Ми дуже довго працювали над технікою, тактикою і багато чого змінили. І ми виграли. Хлопці молодці. Мені було дуже приємно, що вони виконали все завдання.
Жіноча збірна також перемогла Італію з рахунком 3-0 і здобула бронзу. Ці перемоги закріпили лідерство України у волейболі на Дефлімпійських іграх. Не менш яскраво пройшли два матчі чоловічої та жіночої дефлімпійської збірної України по баскетболу. Жіноча команда з рахунком 70-57 обіграла команду Італії та здобула бронзу.
Я дуже пишаюсь дівчатами, що вони так мобілізувалися, що так зібралися, що з таким великим бажанням вони, ну, віддавалися цій грі. Вони це заслуговують, ми заслуговуємо, Україна заслуговує. Усім дякую, бо без сумлінної праці такого не було б. Тому <laughs> я щасливий чоловік <laughs> і тренер.
Фінальним поєдинком на цій арені був чоловічий матч. Збірна України вийшла на поле проти збірної США. Це була дуже напружена боротьба і зовсім трохи не вистачило українським дефлімпійським баскетболістам, щоб здобути золото. Хлопці посіли друге місце – срібна нагорода для України. Неймовірно вдалим на літніх Дефлімпійських іграх в Токіо 2025 для українських дефлімпійських пляжних волейболістів виявився дев'ятий змагальний день. Відбулося два важливих поєдинка у чоловічої та жіночої збірної. Чоловіча збірна була представлена у складі Сергія Тарасова та Антона Кошкарова. Вони вийшли на змагальний поєдинок проти збірної Японії. І, незважаючи на шалену підтримку трибун для власників змагань, українці перемогли беззаперечно та вибороли бронзову нагороду.
Вау, це круто. В принципі, ми могли вибороти золото, і нам трішечки не вистачило, але бронза – це вже результат для пляжного волейболу, це наш результат, який ми заслуговуємо.
Жіноча українська дефлімпійська збірна з пляжного волейболу була представлена у складі Юлії Черненко та Раїси Рилової. Раїса Рилова зробила неймовірно велику серію влучних ейсів, і дівчата вибороли золоту нагороду. Дівчата перемогли, чоловіки здобули бронзу. Ми вітаємо наших спортсменів. Неймовірні емоції. Підтримуємо, вболіваємо та бажаємо українським дефлімпійським спортсменам подальших перемог.